Невтішний діагноз ДЦП, вирок на все життя, виправдання бездіяльності та неспроможності чи все ж таки не перепона для самореалізації та гідного існування? Відповіді на ці запитання шукаємо в наступному сюжеті.
Володимиру 35, з них близько 12 років він займається англійською. 8 років тому спробував себе у спорті. Якщо сидіти, склавши руки, з цього нічого не вийде, та в житті не посунешся ні на крок. Це чоловік зрозумів вже давно, тому і став змінювати світ навколо себе. Ще у технікумі захопився іноземною мовою.
Как-то зацепился и начал вникать в английский язык. Ну, мне показалось очень интересным, и я пытался какие-то тексты рассказать своими словами.
Постійно вдосконалюючи свої знання, Володимир відвідував курси іноземної мови й шукав спілкування з носіями англійської. Одного разу всі надбання вирішив систематизувати, щоб дати всім початківцям легкий старт для освоєння мови. Взагалі, передавати свої знання іншим, допомагати тим, хто цього потребує – покликання Володимира.
Мне очень привлекает первое, это что я могу развить знания у другого человека, и он меня по этим знаниям превзойдет.
Близько 8 років тому чоловік вирішив заповнити ще один пробіл у житті та почав займатися спортом – плаванням. Займати призові місця на спортивних змаганнях не є головною метою. Володимир плаває для себе, відпрацьовує техніку. За роки своїх тренувань помітив зміни на краще у стані свого здоров'я.
У меня была сильная дискоординация движения, но по истечению 2-3 лет у меня координация движения улучшилась и улучшилась устойчивость. И прибавились силы, уверенность.
На власному досвіді, знаючи проблеми, з якими стикаються люди з обмеженими можливостями, Володимир прагне кращого майбутнього для людей з вадами. Сам є членом громадської організації «Дельфіни», що об'єднує дітей та юнаків із ДЦП. Те, що краще майбутнє цілком можливо, чоловік не сумнівається, треба тільки не покладати рук та постійно йти вперед у своєму самовдосконаленні, не забуваючи при цьому допомагати іншим. Ганна Федоніна, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.